Добрий день, шановні друзі. Мені дуже приємно бути <clears throat> в цьому залі. Дуже багато знайомих, дуже багато рідних, дуже багато друзів. І ми сьогодні говоримо про ті підходи, які повинні бути, щоб отримати економічну перемогу над ворогом. Ми говоримо в цей час, коли йде війна, коли гинуть люди, коли події на фронті ще важчі, як рік тому. І потрібно якраз з цього і виходити. Вся економіка повинна бути направлена на те, щоб перемогти ворога. І я вважаю, що для цього потрібно зробити все на будь-яких рівнях. Чи це ти займаєшся десь якимось бізнесом, чи ти займаєшся якимось виробництвом, чи ти керуєш в кабінеті міністрів. Все повинно бути направлено, тому що армії виграють битви, а перемогу отримують держави, які мають сильну економіку. Тому що я ось почув такий вираз, спитали, а хто переможе? Говорить, на чийому боці Сполучені Штати, в історії завжди так було, ті перемагали. Чому? Тому що там сильна економіка. Але нам треба робити свою сильну економіку і робити все для того, щоб вона була потужна. В першу чергу це наша мілітарна економіка, це все те, що направлено на виробництво для Збройних сил України. Я вважаю, що в нас є великі можливості, великі потужності. Просто потрібно створювати ті умови, які були б допомагали нашому бізнесу створювати ті нові продукти, які вони створюють. Я от вчора прочитав, що КБ «Луч» зробило безпілотник, важкий, більший Байрактара, з дальністю до 3000 кілометрів. Це КБ «Луч». Я вам нагадаю, перед цим КБ «Луч» створило кілька видів озброєнь, таких як «Стугна», яким немає рівних в світі. Створили ракету. Тепер безпілотник. А в нас же безліч виробництв, які нічого не створили, які нічого не робили. Я пам'ятаю наших депутатів минулого скликання, вони підходять, кажуть, для військового підприємства 300 мільйонів, не голосуй. Кажу, чому не голосувати? Вони нічого не зроблять, вони просто розкрадуть. У нас є виробництва, про які ми багато говорили, розказували, ми гордились. Сьогодні вони нічого не виробляють. Потрібно створювати умови такі, щоб вони виробляли. Щоб це виробництво працювало на економіку і на нашу державу. Можна говорити і багато інших речей. Той же самий Антонов, який, думаю, що в найближчий час Повинен працювати на безпілотниках. Я вже прочитав, що перший безпілотник вони випустили вже, Антонов. І так далі. У нас є цілі галузі, де нам рівних нема. Чому я говорю за Антонова? Кращих транспортних літаків, як Антонов, в світі немає. Ніякі американські, ніякі інші літаки в долі не стоять з літаками Антонова. По конструкції, по всьому. Тому я впевнений, що повинні бути створювані умови. Повинні бути створюватись умови для сільського господарства. Тому що це, ну, сьогодні це наша головна галузь, як це не прискорбно, а це та галузь, яка дає кошти, яка дає валюту. Я хочу сказати, що я коли в 91-му році колись попав на стажування в Сполучені Штати, в мене очі були квадратні такі, думаю, ну коли ми такі будемо? Ну, я вам скажу, в сільському господарстві ми в багатьох питаннях, ну, десь близькі до такого розвитку, як у них. Ми сіємо тими самими гібридами, там Піонер, чи ті самі трактора, Джон Діри і так далі. А чому? Знаєте чому? Та були просто створені умови. Коли був створений спеціальний режим оподаткування, здається, в 2000 році чи в 99-му, Юрій Федорович, да? В 2000 році. Все помінялось. Наше сільське господарство взлетіло. Ми почали отримувати кошти. Ці кошти використовувати на добрива, на гербіциди, на техніку. Воно працювало. Працювало до тих пір, поки Яресько це не угробила, не добила і не втекла в іншу країну гробити інші економіки. Я так думаю. І дуже багато речей, які можливо на державному рівні вирішувати, щоб не тільки нам допомагали, щоб і ми мали свою сильну, потужну економіку в тих сферах, де ми вміємо, де ми знаємо, де ми можемо. Я хочу сказати і за ту підтримку, сьогодні тут багато голів ОТГ. Я вважаю, що децентралізація дуже змінила країну. Це одна із самих сильних, самих кращих тих реформ, які були проведені останнім часом. Децентралізація зробила багато для розвитку наших міст. Я завжди дивувався, як змінився Маріуполь. В Донецькій області мені подобались два міста – Маріуполь і Бахмут, які зараз розгромлені. Але як ці підприємства того краю розвивались після того, як зроблена була реформа децентралізації. Вона дуже багато вирішила і дуже багато все-таки, і багато людей зробила патріотами своїх міст, своїх селищ, своїх районних центрів. Тому я думаю, що це потрібно продовжувати. Тут друга дискусія буде по тому, що по військовому ПДФО, скоріше всього, його заберуть.
Нічого тут поганого нема, хоча є інші, ну там Лариса буде казати інші варіанти. Але ми повинні підтримувати децентралізацію, ми повинні підтримувати все для того, щоб на місцях влада підтримувала бізнес, щоб влада любила бізнес, щоб влада любила Збройні сили, щоб влада любила людей. Тому я вважаю, що ми сьогодні всі, не тільки влада, не тільки влада на місцях, а всі ми повинні все робити, щоб підтримувати нашу економіку, щоб підтримувати наші Збройні сили, хто як може, яким чином може. Тому що, ну, можна багато речей виробляти. Сьогодні в армії колосальний попит на FPV-дрони. Той FPV-дрон, ну, відсотків 70 можна виробляти у нас. Я маю на увазі відсотків 70 комплектуючих. Там за мавіки не говорю, а FPV тут можна дуже-дуже багато виробляти в нас. Та інші речі, які потрібні для Збройних сил. Тому я впевнений, що всі ми, хто тут є в залі, повинні робити все, щоб підтримати наші Збройні сили, щоб підтримати наших воїнів, щоб зробити так, щоб ми перемогли ворога. І, як казав Віктор Андрійович, щоб ми позбулися цієї напасті. Я впевнений, що ми це зможемо, але в першу чергу ми повинні думати і за Збройні сили, і за економіку нашої держави, і за розвиток, економічний наш розвиток, який дуже важливий, який надзвичайно важливий, тому що війна дала поштовх багатьом речам, багатьом виробництвам. І я впевнений, що... Але перші, я здивований, ну перші ці виробництва появляються все-таки не в нас тут, а в Збройних силах, тому що ми не знаємо ситуацію. У нашій одній з вінницьких відомих бригад є два величезних цехи. Один цех виробляє зброю, переробляє радянську зброю з непотрібної в потрібну, а другий цех повністю переробляє безпілотники. А ми що, не можемо цього робити? Ми не можемо це розвинути. Тому я впевнений, що в нас є всі можливості розвиватись, і поштовх цей, війна, як це не прискорбно, але він повинен нам дати поштовх для нашого розвитку.